Hey, what's up, дорогі друзі! Сьогодні ми розберемо одне простеньке граматичне правило. Що ми маємо? У нас є слово some та слово any. Вони між собою дуже схожі, але одночасно використовуються в різних ситуаціях. А в яких саме, ми сьогодні допоможемо вам розібратися. Ця тема насправді не складна, тому якщо ви до цього відео плутали різницю між some та any, то уже після нього ви розберетеся та розкладете все по поличках. Обіцяю. Я пропоную вам почати з основи, а потім вже відштовхуватись та заглиблюватися в деталі. Зараз максимально уважно, тому що головне правило вміщається всього в одне речення. Some використовується в стверджувальних реченнях, any – в запитальних та заперечних. На цьому все. Let's wrap up. Я жартую. <laughs> Давайте розберемо деталі. За основу ми візьмемо чай. Ну та, англійці ж так люблять чаювати. Ми можемо сказати I would like some tea. Я б хотіла трохи чаю. Так, some у цьому випадку перекладається як трохи, якась кількість. Якщо ж ви вже напилися чаю, а вам все продовжують і продовжують його підливати, то десь так на п'ятій чашці ви можете сказати I don't want any tea. Я не хочу ніякого чаю. І any у цьому випадку передаватиме значення ніякого. А тепер уявимо ситуацію, що ви посиділи ще півгодини за столом, подумали, побалакали, поспілкувалися і зрозуміли, що ви знову негайно хочете того божественного напою. Тоді ви покличете офіціанта і скажете Do you have any tea? У вас є якийсь чай? І тут у запитальному реченні any буде означати якийсь. Do you have any tea? Як ви вже зрозуміли, на місці чаю може бути і інше слово, якщо це якась незлічувана кількість або обчислюється в множині. Тому що для однини можна використати просто неозначений артикль a, an. Тобто, якщо ми маємо кілька яблук, то ми скажемо I have some apples. Я маю кілька яблук. Якщо ж у вас тільки одне яблуко, скажіть I have an apple. У мене є яблуко. An як одне. При цьому в запитанні або запереченні все одно залишається слово any. Чудово! Основу ми пройшли. А тепер давайте заглибимося у деталі. Any використовується в заперечних та запитальних реченнях, але тільки у загальних питаннях. Це такі питання, на які можна відповісти просто так або ні. У вас є чай? Так, є, або ні, немає, немає ніякого чаю. При цьому інколи може використовуватись і в спеціальних питаннях. Це такі, на які потрібно дати розгорнуту відповідь. Це, наприклад, ті, які починаються з where, who, when, why, Тощо. Припустімо, що ви скромна людина і ви посоромитеся попросити в офіціанта ще раз чаю, якщо перед тим ви від нього відмовилися. Ну тоді ви можете сказати так: Where can I get some tea? Where can I get some tea? Де би я могла взяти ще чаю? Запитайте це в тих, хто сидить поруч з вами за столом. І тут some знову перетворюється у трохи. І дивіться, використовується в питальному реченні. А це відбувається тому, що це прохання. І те саме відбувається з іншим варіантом прохання. Bring me some tea, please. Принесіть мені, будь ласка, трохи чаю. Те ж саме відбувається з реченнями пропозиціями. Тут теж, хоч і питальне речення, ми будемо використовувати слово some. Наприклад, would you like some tea? Чи бажаєш ти трохи чаю? Як ви вже зрозуміли, основне значення слова some – це трохи або якась кількість. А от any перекладається як якийсь або ніякий для заперечень. Але і не забуваємо про інші значення. Більше випадків використання some. Коли ще використовується слово some? Some також використовується в значенні якийсь. Тобто просто щось одне, а не кілька. Ну, наприклад, I saw some teacher. Я бачив якусь вчительку. Some teacher. Та не кількох вчителів, бо ж у нас не було teachers. Не було закінчення s після teacher. Так, отже, це про одну людину. Але є слово some, тому що ми бачили якогось вчителя, про якого ми нічого не знаємо. I saw some teacher. Другий варіант використання слова some – це приблизно або біля. Наприклад, some 20 foreign languages are spoken here. Тут розмовляють приблизно 20 іноземними мовами. Some як приблизно. Це значення насправді не супер популярне, але якщо ми розбираємо тему some, any в повному обсязі, я мушу про це згадати. Отже, ось це приблизно замість some можна сказати ще так. More or less, плюс-мінус, about, близько, approximately, приблизно. І ще some іноді використовується як вступне слово при вираженні радості і захоплення. Наприклад, look, that was some goal. Це був гол, подивись. Чудово, ви молодці. Тепер поговоримо про any та випадки його використання. Перше і дуже важливе, що в стверджувальних реченнях ми будемо це використовувати як будь-який. I'm here to answer any questions. Я тут, щоб відповісти на будь-які запитання. Стверджувальне речення, але any. Так, так буває. Сюди ж відносяться синоніми на кшталт будь-якого роду. Any. А ви знаєте, хто ще є тут, щоб відповідати на будь-які запитання? Ви думаєте, я? Ні, не я, я ж не Даша мандрівниця. І через екран ваші питання не почую. Але у вас є місце, де ви можете задати всі ваші питання та цілу годину поспілкуватися англійською віч-навіч. На онлайн-заняттях в школі англійської Englishdom ви будете обговорювати з викладачем цілу годину цікаві вам теми.
Використовувати нові вивчені лексичні та граматичні правила та виконувати онлайн завдання на платформі. Вам обов'язково варто спробувати, адже перше заняття безкоштовне. Все, що вам потрібно, це доступ до інтернету, ноутбук, планшет або ПК, і все, ви готові працювати. При цьому робити це можна будь-де, адже всі матеріали будуть в вашому телефоні. Записуйтесь на урок, посилання в описі до цього відео, а ми продовжуємо. Anybody, somebody. В чому різниця? Окремо хочу згадати про слова на кшталт anybody, somebody, something, anything, somewhere, anywhere. На перший погляд вони дуже схожі, але потрібно знати між ними різницю та знати, що коли використовувати. На щастя, правила вживання тут ті ж самі, що і вище перераховані про some та any. Наприклад, ви когось помітили у темряві і кажете своєму другу: I see somebody. Я когось бачу. На що ваш друг відповідає: I don't see anybody. Я нікого не бачу. І ви ще раз у відповідь: Don't you see anybody seriously? Ти серйозно нікого не бачиш? А він вам: How can I see somebody? It's too dark there. Як я можу когось бачити? Там занадто темно. Ще раз простежили цей логічний ланцюжок. У стверджуванні та спеціальному питанні some. У запереченні та загальному питанні any. Все вірно? Все сходиться, переконались, запам'ятали, закріпили. А на сьогодні це все. Тепер ви знаєте повну різницю між some та any. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте йому вподобайку та напишіть коментар у підтримку. Або напишіть різницю між чим та чим ви би хотіли дізнатися в наступних відео, а ми обов'язково над цим попрацюємо. І ще нагадаю, в описі лежить посилання на безкоштовне перше заняття з викладачем Englishdom. Обов'язково приходьте, спробуйте. Сподіваюсь, ви вже записалися, і я можу з чистою душею закінчувати це відео. Скоро побачимось! З вами була я, Каріна. Bye!